Доброго дня! І так, нещодавно Нафтогаз акцентував свою увагу на те, що варто переходити на електронні платіжки замість паперових платіжок, які Нафтогаз розсилає своїм користувачам, і на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці та на сайті публікував інформацію щодо того, як перейти на електронні платіжки. Як я розумію, Нафтогаз хоче оптимізувати свої витрати і в результаті взагалі витіснити паперові платіжки, рахунки за газ і перевести всіх користувачів на електронні платіжки. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти, що саме каже Нафтогаз про електронні платіжки, як будемо переходити на такий формат отримування рахунків за газ від Нафтогазу, а також в кінці відео на практиці я покажу, як через особистий кабінет користувача Нафтогазу перейти на електронні платіжки. Відразу хочу сказати, що приділіть три хвилини вашої уваги цьому відео, і якщо ви все ж таки хочете перейти на електронні платіжки, то зробіть ці дії і використовуйте вже все ж таки формат електронних платіжок, так як вони, по-перше, скоріше приходять, вам не треба їх чекати, вам приходять повідомлення про те, що прийшла платіжка електронна, і все це дуже зручно в форматі онлайн. Так, давайте перейдемо до самої теми відео, де я вам все детально розкажу і покажу. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб і отримайте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео. Нафтогаз нагадав про зручну послугу для побутових споживачів. Компанія розповіла про нюанси своїх послуг і закликає українців користуватися ними. Прес-служба «Нафтогаз України» звернулася до українців, щоб нагадати про переваги електронної платіжки за газ. Про це компанія написала у своєму аккаунті на Фейсбуці. Ось вирізка з цього повідомлення, де видно, що Нафтогаз закликає переходити на електронні платіжки. Йдемо далі. Нафтогаз акцентував увагу споживачів на тому, що зберігати паперові платіжки зовсім не обов'язково, адже зараз дедалі більше українців оплачують рахунки через інтернет. Тож, щоб підтвердити оплату, можна пред'явити або квитанцію про оплату онлайн, або скріншот оплати в інтернеті в інтернет-банкінгу, або, або виписку з банківського рахунку або картки. Крім того, прес-служба компанії наполягає, що цифровий варіант зручніший, тому що, по-перше, платіжка в електронному вигляді доступна для споживачів раніше, ніж паперова. По-друге, сервіс оплати через інтернет надішле вам квитанцію про оплату на e-mail. І по-третє, клієнт може в будь-який час знайти і перевірити платіжки в особистому кабінеті «Нафтогаз України». До речі, оці всі пункти я вам сьогодні на практиці покажу, як в кабінеті дивитися це все і формувати ці платіжки. Йдемо далі. Історія платежів зберігається на сайті my точка gaz. Це сайт особистого кабінета користувача Нафтогаза України. І цю платіжку можна побачити, коли вам заманеться. Знову ж кажу, що на практиці сьогодні це все покажу. Йдемо далі. Відмовитись від отримання паперових платіжок можна на цьому ж сайті, сайті Нафтогаза. Для цього потрібно, по-перше, зайти в пункт налаштування, по-друге, обрати розділ «Отримувати рахунки онлайн». Також це можна зробити за допомогою чату з оператором на сайті, якщо у вас виникнуть будь-які складнощі. І так, тепер пропоную перейти до практичного заняття, і я вам покажу на прикладі свого особистого кабінета, як відмовитись, по-перше, від паперових платіжок, по-друге, як подивитися сформовані платіжки, оплачені платіжки і подивитися історію своїх платежів. І так, ми дійшли до практичного заняття, і в першу чергу нам треба зайти в особистий кабінет Нафтогаза України, користувача Нафтогаза. Для цього в пошуку Гугла пишемо «Нафтогаз». І саме перше посилання «Нафтогаз України» – це буде головна сторінка сайту Нафтогазу. Для того, щоб зайти в особистий кабінет, треба натиснути кнопку «Особистий кабінет». Можливо, у вас є застосунок Нафтогазу, тому покроковість ви можете робити таку ж саму і в застосунку. Пишемо логін і пароль для входу в Нафтогаз України і натискаємо кнопку «Увійти». Ось ми знаходимося в особистому кабінеті Нафтогаза. І, по-перше, я би хотів вам показати, як відмовитись від електронних платіжок. Для цього вам зліва в меню треба натиснути кнопку «Налаштування» і ось тут вибрати кнопку «Отримувати рахунки онлайн». Тепер ваші рахунки будуть приходити в цей особистий кабінет, а також на почту, яку ви реєстрували в цьому особистому кабінеті. Ось в мене є, ось тут, бачите, логін почта, вона є, тобто на цю пошту будуть приходити сформовані платіжки. Або ж ви ще можете зайти в меню «Профіль» і ось тут побачити вашу пошту, яку ви залишали. Також ви можете змінити цю пошту, натиснувши оцей, цю кнопочку «Редагувати» і вписати нову пошту і зберегти. Далі я би хотів би вам показати, як подивитися ваші платежі, які ви раніше платили. Ось заходьте, заходьте в історію розрахунків, і у вас в стовпчику сплачено всього буде показано дату і суму, коли ви платили. Ось ви платили, ось платили, ось платили. Також тут є стовпчики по споживанню, скільки ви спожили за місяць. І стовпчик баланса – це та, той залишок, який у вас на даний момент сформовано для оплати. Також ви бачите зверху кнопку «Внести показник, показання», це показники лічильника газу. І тут вказується, що дані треба вносити до дванадцятого числа. Але все ж таки можна вносити тут, як ви бачите, в режимі онлайн. Далі я пропоную перейти на головну сторінку, і тут ви можете сформувати актуальний рахунок, тобто останній рахунок, який був вам надісланий і сформований. Ось натискати треба оцю кнопку «Актуальний рахунок».
Вам іде скачування, відкриваємо його, і ось останній рахунок, який, який у вас є в електронному форматі. І згідно нього ви можете оплачувати гроші щодо використання газу.